25 травня, субота. Помічай, що він завжди поруч. Анна Отчик, місто Харків. Частина перша. Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі й ревні в молитвах. 1 Петра, розділ 4, вірш 7. Любий Ісусе, навчи мене ще більше довіряти Тобі. Ця думка не полишала мене вже протягом року або й більше. Кілька останніх днів січня я гортала сторінки улюбленої старенької Біблії, укотре зупинившись на знайомій з дитинства історії виходу ізраїльського народу з Єгипту. Але цього разу мені здалося, що я читаю про себе. Моя уява яскраво змальовувала картини того, як люди поспіхом вечеряють, як збирають якісь речі, тим часом як хтось поруч голосить, відчуваючи біль від втрати первістка. І я тут, серед них. Я це все бачу і відчуваю. Я дивилась на дитяче ліжечко в нашій невеликій кімнаті, милувалася своїм первістком і розуміла, що вже зовсім скоро я відчую все те, що відчували євреї. Я так само, як і вони, на швидкоруч кину до сумки кілька найважливіших речей, схоплю цю крихітку та буду мчати якнайшвидше. У мене буде всього декілька хвилин на збори, а вірогідність повернення додому найближчим часом дорівнюватиме нулю. Переді мною постане шлях до місця, що стане моїм новим домом, але хто мені вкаже дорогу? До речі, хто я? Типова мама в декреті, молода жінка з великими амбіціями. Я лікарка-християнка, яка не уявляє свого життя без пацієнтів. Саме тому, коли моєму хлопчикові заледве виповнилося 9 місяців, я стала залишати його на няню і приходити в лікарню. Таке велике місто, як Харків, звісно ж, не може обійтись без моєї допомоги, виправдовувала я себе. Харків – це мій дім, найкраще місто на землі, бо тут є все – і зелені парки, і річки, і озера, і торговельно-розважальні центри, і добрі, привітні люди, і чисті вулиці, і красиві затишні будинки, і багато церков. Було все, аж до того дня, коли почався жах під назвою «Війна». Точніше, розпочалося повномасштабне вторгнення, бо насправді війна почалась в Україні ще в далекому 2014 році. Ще тоді я хвилювалася, що в моє місто прийдуть загарбники, але того разу Бог нас зберіг. А тепер війна торкнулася всієї України одночасно. Усе почалося раптово. Але наша родина відчувала це лише не змогла передбачити, що це станеться саме 24 лютого. Тієї ночі ми довго не могли заснути. Карапузик лягав, потім схоплювався, пробігав коло кімнатою і знову лягав у ліжечко, і так майже до 12-ї. Я не могла пояснити поведінку сина, і мене це дуже непокоїло. Десь о першій, вкрай стомлені, ми зрештою поснули, а о п'ятій я прокинулась під звуки вибухів, і це був не феєрверк.
Саме тієї миті відчула себе частиною ізраїльського народу. Біблійна оповідь стала живою у моєму житті. Збиралися ми декілька хвилин, одна сумка на всіх, у якій половина – це речі малюка і зварена поспіхом каша на сніданок для нього ж. І ось ми вже сидимо в машині, готові їхати у невідомість. У ті хвилини я думала лише про одне – як зберегти життя малому. Він не має померти отут. Пам'ятаю, як молився перед дорогою мій чоловік. Боже, ми не знаємо, що буде далі, але Ти іди перед нами, веди нас уперед, якщо потрібно, збережи нам життя.